Усім привіт! На зв'язку з вами Молодіжна бібліотека з рубрикою «Бібліодайджест», в рамках якої ми говоримо цікаві новини літературного світу. Оголосили лауреатів премії імені Андерсена. Про це повідомила Міжнародна рада з дитячої та юнацької книги на офіційному сайті. Переможцем 2024 року стали письменник Гайнц Єніш з Австрії та ілюстратор Сідні Сміт з Канади. Гайнц Єніш – австрійський радіожурналіст і письменник, лауреат багатьох премій у галузі дитячої літератури, відомий своїми поетичними історіями, які знаходять дивовижне у повсякденні. Гайнц Єніш був номінований премії також імені Андерсена у 2022 році. Сідні Сміт, канадський ілюстратор, раніше займався дизайном плакатів і обкладинок альбомів, потім перейшов на дитячі книжки і також здобув визнання завдяки своїм таким зворушливим ілюстраціям, що передають як красу, так і складність повсякдення. Премія Ганса Крістіана Андерсена – це найвища міжнародна нагорода, яку присуджатимуть і письменникам, і ілюстраторам дитячих книжок, яку заснували ще у 1956 році. Кожні 2 роки її вручає організація IBBY за видатний внесок у дитячу літературу. Премія The PublisHer Excellence Awards, що покликана відзначити видатних жінок у книговидавничій галузі, оголосила переможниць 2024 року. Бодур Аль Касімі, колишня президентка Міжнародної асоціації видавців, порівняла шлях видавничий чині з плаванням по величезному такому океану, що вимагає вміння орієнтуватися в повсякденних водах, мужності протистояти штормам, стійкості, щоб плисти проти течії, і мудрості, щоб вірити в себе попри невизначеність і незлічені виклики. Номінація за життєві досягнення Ширлі Івонн Карбі, голова правління Carlong Publishers Caribbean Ltd. Номінація за розвиток саме премії Мітіа Осман Тішма, генеральна директорка видавництва, виконуюча директорка видавництва Агейм Пракашалі. І номінація за інновації Енн Трібель, засновниця і директорка видавництва Paloma Publishing. Премію PublisHer Excellence Awards відзначають жінок, які вдосконалюють видавничу галузь та прокладають шляхи для інших, мають силу підштовхувати переможців до подальших досягнень і надихати інших, а також підвищувати обізнаність про виклики, з якими багатьо жінок все ще зіштовхуються у видавничому бізнесі. Премія для видавців дитячої літератури Bologna Prize for the Best Children's Publisher of the Year оголосила лавреатів 2024 року. Про це також повідомили на Фейсбук-сторінці Болонського книжкового ярмарку дитячої літератури, що організовує премію. Премію нагородили видавців із шести частин світу – це Африки, Азії, Європи, Океанії, Північної Америки, Кариб, Центральної та Південної Америки. Лауреатом премії стали такі видавництва, це і з Марокко, Янбоу Ай Кітаб, із Нової Зеландії Hey Publishers. Детальніше можете ознайомитись на сайті премії, найбільшої щорічної світової премії для видавців дитячої літератури. Вона була заснована 2013 року організаторами Болонського книжкового ярмарку на честь 50-ліття ярмарку. Роман «Місто» Валер'яна Підмогильного видали у Польщі. Про це повідомили на Фейсбук-сторінці видавництва. Сміливо сучасний, часом надто полемічний, іронічний та інтертекстуальний «Місто» – ще один шедевр періоду розстріляного відродження, виданий коледжем Східної Європи саме в Києві. Були події 1920-х років, епоху революції, кохання та літератури. На польську мову роман переклав літературознавець, історик та перекладач Марцін Гачковський. Видавництво Старого Лева випустить збірку поезії «Свідчення» письменниці Вікторії Амеліної. Про це повідомили на Фейсбук-сторінці саме програмна директорка Львів Букформ Софія Челяк. Вона розповіла, що про намір видати поетичну збірку Вікторія Амеліна повідомила їй у травні 2023 року. А під час книжкового арсеналу розмовляла із головною редакторкою видавництва Старого Лева Мар'яною Савко. Вікторія Амеліна – українська письменниця, авторка романів «Синдром листопаду» або «Homo Compatiens», «Дім для дома» та книжок для дітей. Була волонтеркою, громадською діячкою. Від початку російсько-української війни здійснювала волонтерські поїздки на деокупованих територіях України. На Болонському ярмарку дитячої книжки відзначили найкраще українське візуальне видання для дорослих, а також вручили таку спеціальну відзнаку за візуальне оформлення книжок. Про це повідомили на Фейсбук-сторінці книжкового арсеналу. У межах ініціатив Talking Pictures від Болонського ярмарку у співпраці з книжковим арсеналом представили унікальну колекцію з 54 українських візуальних видань для дорослих. Міжнародне журі обрало переможцем колекції видання «Телеграф» від Projector Publishing and Story. Переможець оголосять саме на Болонському ярмарку наступного року. Крім того, книжка Юлії Муцаковської «Бог свободи» отримала спецвідзнаку за візуальну частину у виконанні Анастасії Старко. На цьому на сьогодні все. Дякую всім, хто цікавиться літпроцесом. На зв'язку була Молодіжна бібліотека. І зустрінемось на наступному тижні. Бувайте!